Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Січас. Ми звуть Анастасія Гусарєва, Микола Маломуш, Сьогодні у нас в гостях, генерал армії України та голова служби зовнішньої розвідки України попередніх років, пане Миколо, Я вас вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава! Давайте з вами розпочнемо із томагавків. Тема популярна, тема, яка звучить щонайменше тиждень в нашому інформаційному просторі. І тут президент Зеленський сказав: Я говорив з Трампом стосовно зброї і передачі, і зараз рішення залежить лише від нього. А в мене є питання стосовно цього: а від чого залежить рішення самого Трампа? В першу чергу залежить від того, як ми будемо ефективно з ним працювати. Всі ці зміни позиції Трампа і що здивувало особливо президента Зеленського в Нью-Йорку, що Трамп сказав, що він буде підтримувати Україну, включаючи зброю. От вони відбулися не просто, що Трамп так проснувся надумав. Це навіть поза прямо скажу, навіть поза нашими можливостями офіційними. Наша делегація була відповідно Сверденко, Єрмак і Уміров, Ну, зрозуміло, що не було такої ефективної моделі зустрічі і ефективних дій. За різні... Контакти, які мали раніше е, можливість виходу на Трампа і отиску з логікою інтересів США, Європи як партнерів, а тоді Україна, яка стоїть на е, основних позиціях боротьби з агресією Росії, яка загрожує не тільки європейським країнам, а й США. Тут треба чітко цю позицію позиціонувати. Ще раз скажу, чому тому, що глобальна війна ядерна, це в першу чергу Росія, США, а тоді вже Китай, а тоді знищує людство, і першу чергу США. Під загрозою, тому що в них основний потенціал, який протистоїть російському потенціалу ядерному, а Путін постійно ним загрожує. Тому зворотня дія, як ми рекомендували команду Трампа, раз Путін не йде на е, системний переговори, як надіявся Трамп, що він має добрі стосунки з Путіним, що він його переконає, що за три дні чи за декілька навіть е, тижнів він це питання вирішить. Нічого не вийшло. Я по нашій позиції говорю: він не дурачить. Він наче говорить, він не дурачить. От він е, обіцяє, а тоді обстрілює Київ, що приносить жертви. Ми показуємо це наглядно з позиції, розвідки, його ж розвідки. А це 18 розвідних е, структур США: це Ру, ФБР, Головне управління розвідки, РУМО, от е, розвідка, фінансово інші, які дають постійно об'єктивну інформацію. Але через цей механізм показуємо, які загрози США. А зрозуміло, чому треба підтримувати Україну? тому що ми дійсно дамо пріоритет, і США буде мати якраз тоді виграш, і Трамп матиме перспективу отримати Нобелівську премію, якщо він дуже її хоче, але тільки через цей механізм іншого немає, йому не допоможе врегулювання ситуації між Азербайджаном, наприклад, там і умовно Камбодже. Да. Нічого це не працює. Працює тоді, коли реальна війна буде припинена, але на Загально цивіляційних е, правих підставах. Тому в даний момент така робота проводилася з різних боків, з боку Пентагона і військових, з боку е, відповідно потужного е, лобі республіканців ВПК. От батьків з основниками ці дні, практично вже два-три місяці, контактуємо всіма е, сказати, найближчими радниками Трампа, бушами, бейкерами і республіканцями. Це відомі діячі, які можуть впливати на ситуацію. Ну розуміло, лобі в Конгресі, в Сенаті. І е, ще інші системні глибокі особистості контактів. Я просто кажу, знаю Трампа давно, шо з того періоду, приймали багато участі в різних заходах, і він часто міняв позицію на 180 разів. Як він раз говорив, навіть на наших з вами ефірах, от і тут він поміняв от, підплив аргументів, підплив якраз потужних сил, які і вийшла модель, що да, Путін ти загрався, тому ми надамо е, дійсно зброю різних типів. І зрозуміло, тут був сигнал відносно тамагавків. Чому? Тому що це зброя, яка може суттєво перелимати ситуацію на фронті і поставити Росію перед програшом в комплексі з іншою зброєю, не тільки томагавки. Ну, це таки, знаєте, знакові. Вони сильно розпіарені, от як е, надпотужна зброя. Але якщо засувати масово тисячами штук, зрозуміло, що фронт Росії не витримає поряд з Хаймерсами М270-ки, споряд з е, Атаканцями різних типів і зрозуміло європейськими таки передовими частинами п'ятого шостого покоління, які можуть знищувати ресурси ворога в величезних кількостях і при кордоні, і відповідно при фронтовій зоні, і на фронті, і зрозуміло, навіть по тим об'єктам, які е, здійснюють атаки: це аеродроми, це пускові установки ракет. Це пускові установки, шахетів різних типів, які б'ють і по миру населенню кожну ніч і кожен день. І зрозуміло по нашим бійцям. А це літаки з кабами, які сьогодні атакують фронт, і атакують Запоріжжя. Тобто це конкретика, яка передбачає наявність зброї. І Томагавк це передовий формат. Але прямо скажу, він ще не буде поставлений, щоб ми, так сказати, не мали ілюзій. Ми домовилися. І чітка позиція зараз: ми купуємо всі інші типи озброєнь. Які вже раніше напрацьовували, тим же, часу я вже назвав атакамси, хаймерси, от і е, потужні е, системи ППО, включаючи патріоти і тактичні інші альтернативні. Це зрозуміло е, е, звітно-ракетні комплекси, це репи надпотужні, а не такі, які сьогодні ми маємо. Це міна, міни і касетні боєприпаси, які можуть нищити е, сотнями тисячами, якщо комплекс застосувати ворога. А це переваги конкретні. Це на 90 мільярдів євро, яке виділяє Європейський Союз, ну зрозуміло НАТО країни Європейського Союзу. І це величезний пакет, який має забезпечити перспективу. І на цьому фоні, як люблять говорити деякі піарщики, вишенька на торті, це томагавки, от які дійсно можуть бути сигналом прямо через сигнал Путіну про те, що це надсерйозно. І він на нього зреагував на Валдаї. Під час зустрічі відповідно з Галдайської групою сказав, та ні, тамагавки не вирішить питання, але він тут же схопився, та ні, ми можемо їх збивати. Не можуть mm. вони збивати, якщо засувати комплексно і системно, з довітніми системи захисту і наведення. Тому він дуже, так сказать, возбудівся після того, як це було звучало. І це правильний удар. От, з одного боку, показуємо реальну допомогу воєнну, яка йде і буде йти найближчий час. З другого боку, це перспектива, про що ми говорили, не раз показати, де тенденцію. Що ж ми надамо? А надамо те, що дійсно буде вирішальним. ну друга складова, це оперативна частина, про яку ми говоримо дуже давно. Це тиск на еліти на самого Путіна, те, що включаючи позбавлення грошей, їхніх сімей і всіх, так сказати олігархів, власності, золота, бриллянтів, паласів, яхт і всього іншого. Це такий удар, знаєте, коли нічого не стало. А то все було. Вони царі світу, вони мільярдери, вони управляють цим. А тут ні, і все і таких. Умовних, потужних дій є ще багато в інших сферах. Це ще одна тема. І тут Трампу треба більше розкрутитися з його спецслужбами, фінансовими розвитками з іншою структурами. Ну і третє, про яку він постійно говорить до кінця не дійде Це санкції і вторинний, первинний, і зрозуміло падіння ціни на енергоресурси першу чергу, на нафтопродукти, нафту. Оце ще один удар, третій уже під дих. І четвертий це вихід на світопорядок. І тоді потім сказати місце, твоє отак. Звільняючи Україну, ми формуємо модель безпеки, як ООН не працює. Чому Трамп так сказав про ООН, коли виступав на генасамблеї? Сказав, що ООН ніякий, що нічого не вирішив, це ми ще з ним розмовляли в той період. І тоді була ідея, як ми не раз говорили, нової угоди глобальної, типу Хельсінський угод. Ми називав Хельсінг і 2 Я не раз говорив, але це повернення до нього. На той період вже виходив цю схему, просто і не завершили. Трамп пішов відставку, інші змінились лідери в країнах. І це затягнувся процес. І він тепер вислав ту ж саму позицію. Он не працює, повинна нова угода потужний країн світу, а за ними підтягнуться інші системними правилами гарантії безпеки. Вплоть до того, що любий агресор буде терміново покараний воєнними іншими засобами, але перше упередити таку агресію. Тоді ніхто не буде гратись, тому що зрозуміло, це не ООН. Це дуже серйозна структура, і сила, які будуть задіяні не по зубам любому авторитарному режиму. Оцей формат також прозвучав. І це я прямо скажу, ще з тої рекомендації тоді ж Путін зустрічався де, де? з Трампом в той період, коли він був щодо війни і миру в Херцінці, тому що Херцінки це наша рекомендація. Особисто моя прямо скажу. Тому що ми сказали… Ви завершив процес з Сінзіпіном 138 країн підписали оцей попередній протокол нових угод. А тепер з Путіним, тому що Путін був недолучений, але в Хельсинкі як отой символ тих угод. І тоді постав питання, як регулюється світовий процес, як він виходить з Донбасу і як Крим в вільну економічну зону, як формат десь такий Гонконга Гонконгу і тому подібне. А тоді ми повертаємо. Ця ідея була така, що в якийсь перехідний етап, хоч був, тому що він так би просто не віддав без бою. Оце формат дій. Тут треба глибинні моделі, як впливати на самого Трампа, на його системні структури, які працюють, на британців, європейців, китайців. А тепер про Китай тут же паралельно. Також іде комунікація, ми рекомендуємо Трампу з Китаєм виходить на поновлення цього процесу. І Трамп вже розумів з цим піном. А з китайськими радниками ми говоримо, і нашим говоримо, Неоднозначно ми говоримо, що так, да, це начебто він допомагає Росії, допомагає і співпрацює, але ж Китай треба витягувати на модель. Підтримки тих ідей, які він декорує суверенітет держави, Україна, включаючи ну і зрозуміло, за суверенет всіх країн Китаю в першу чергу, але й Україною справляє припинення бойових дій і перші обстрілів мирного населення. Чи не ідея підхопити ці тези китайського лідера і змушувати їх е конкретно резовати? А по тим темам, про які говорить розвідка на стратегічна, що на них діляться розвідданими, або поставляють якісь військові матеріали, конкретно документувати. Розвідці стратегічні, військові, і прямо їх лице, Цінзіпіну, МЗС і тому подібне, говорять так, ви говорите, що немає, а ось є конкретні факти. Я прямо скажу. Вони швидко оправдовувалися, як вони раз це робили, і припиняли ряд програм. От, тому що це вже було в їм, Це вже було протиріччя, не просто там, що Україна їм сказала, а це mm. проти того, що говорить Сінзіпін. Тобто, що я не втручаюсь, не допомагаю. А тут конкретика документальна. Оце чітко. Тобто бити по тому, де воно дійсно працює проти нашої держави, коректно, сильно, негласно, нехай це буде, і там, де вони готові підтримувати ідею миру, да. і все-таки вдалося. Пам'ятаєте, День Незалежності? Хто з китайських лідерів, включаючи Сінзипіра, вітав Україну? Да, так, вітали. вітали. Вітал, і при, китай... Тільки привітав сьогодні Сінзипін. І щоб це він вискочив, як Пилип Колопель, і привітав. А нічого, тому що. Порекомендую раднику, раз ви за мир, от ми з його ближчий радник, який ми контактуємо десятки років. От, значить, давайте проявляти ініціативу. Ви створили е, якраз е, лідерство відносно того мирного процесу, і все. А де ж сам мирний процес? Давайте піднемо зусилля. Це ж американці Європи за мир припинити обстріли, припинити бойові дії. Ви ж за це зброю 50 чимось країн. От давайте разом, але зробіть сигнал, що ви здаєте незалежну Україну. І в на фоні того, що Зеленський сказав, що китайці там вороги, там що вони допомагають Росії, і буквально через два дні, що Цінзіпін вітає Україну з Нев Незалежності. Це вже визнання суверенітету держави, незалежності держави. І щоб там Путін не говорив, що України немає, навіть його партнер чітко вітає з Незалежності вільну незалежну Україну. Все, оце політичний факт і політичний сигнал. От і далі треба рухатися. Рухатися по цим процесам. тобто складна модель дій. Ще раз підписую, задіяти професіонали високого рівня і у нас, і наші партнери за кордоном, які мають загальну ідею спільну програму дій, як стикувати позицію заходу, включаючи США, як ми сказали, і з тими ж країнами-партнерами, не тільки з Китаєм, а з Індією. Велика робота з Сердоганом, який ми знаємо, давно і він підтримує Україну, і тут далі механізм підтримки, і вже говорить про знову майданчик переговорів. І, можливо, вихід на мирний процес, буквально вчора міністр закорних справ, з Лулу, який ще з свого боку, там, маючи економічне, важливі, може говорити свій голос. І багато-багато інших країн, наприклад, Арабські країни, Арабські Емірати. Ми свій час підписали разом з президентом, але ми готували, я готував програму, на 48 мільярдів різних моделей співпраці: В воєнній сфері, космічній сфері, авіаційній, суднобудівній і тому подібне. І друзі, з президентом, насильним принципом, особистий. І всі, які контактують з росіянами, теж там величезні кошти Росії. Давайте будемо з ними працювати, щоб тиснути на Росію. Саудось Караїв самого він також контактує з США, але з Росією, з Путіним. А це вже ціна на нафту. Якщо ми говоримо, все, весь блок. І можна тут дуже активно працювати, як потиснути Росію по всім секторам, включаючи енергетичний і багато-багато чого іншого. Я просто про що? Про те, що величезна робота да, на фронті. Раз. І велика робота з партнерами різноплани, перше з нашими союзниками, але й з третіми країни, яке проведе до миру. Отак От тільки шлях будується. Не будується, якось таємно домовиться, щось Трамп скаже чи не скаже, це не працює. Сам Трамп цього не знає, що буде, як в одному фільмі сказав, що Черчилль не знає, що він там буде. Це тагеран 43, коли вони mm. повинні зібратися, і зрозуміло, німецька розвідка намагалася е, провести тер акт. А їхні так сказати, один із основних організаторів я сказав, вони там будуть такий то час, але ще навіть вони знають. Так і це ще й Трамп не знає до кінця, яка модель. Тому треба цю модель будувати, доводити й Трампу, і команді, а тоді іншим учасникам мирного процесу.